Добрий ранок! І сьогодні у нас такий буде цікавий випуск. Все-таки вже ми помічаємо по календарю, що весна пройшла дуже швидко, якось пройшло літо, і я б хотіла вперше на своєму каналі зробити таку рубрику «Фаворити весни». І тут я розкажу не тільки про нові продукти, а про ті продукти, якими я дійсно користувалась, до яких в мене тягнулася рука і які мені дійсно сподобались. Тут буде як трошечки догляд за волоссям, для тіла, макіяж, все, про що б я хотіла вам сказати. Деякі продукти ви, звичайно, вже бачили, коли дивилися мої попередні відео, але все одно розкажу те, що я прям обожнюю. Давайте почнемо з тіла. В якійсь я розпаковці вже показувала ось цей скраб. Вже я отак використала його. А що можу сказати про нього? Він із тих скрабів, який не очищує до скрипу, до блиску, а створює після використання таку зволожуючу плівочку. І він дійсно зволожує, після нього навіть не обов'язково наносити крем. Знаєте, якщо звичайний скраб сольовий, ви обов'язково маєте його закрити, бо шкіра буде пересушена, то цей ні, він якраз зволожуючий, досить приємний запах, не насичений, не перебиває прям все. Сольові я також використовую, але один, коли хочеться, знаєте, такий зволожуючий скрабчик, почистився, помився, і вже така твоя шкіра зволожена, бархатна. Шкіра після нього дійсно така зволожена, наживлена, ну мені подобається. Далі, купила була собі ось такий лосьйон для тіла. От, покажу. І він прям неймовірний, мені він подобається дуже своїм ароматом. Він більш, знаєте, навіть не весно, він класно підходить, бо він з такою кислинкою. Тут на першому місці йде малина, Raspberry Noir. Давайте я вам так покажу. Не знаю, буде видно чи ні. Трошки рози є. І він такий і з кислинкою, і ніжний такий аромат. Чим мені подобається цей лосьйон? Він непогано зволожує, тут є вітамін Е, масло ши і кокосова олія. Зволожує він непогано, але цей аромат, він дуже крутий. Він стійкий, він навіть перебиває один із моїх місців. Коли я наношу цей крем, я відчуваю його. Я навіть коли на ніч його наношу, я прокидаюсь з цим ароматом. Мені він прям дуже зайшов, і я люблю ось цей бренд Bath & Body Shop. Я буду ще пробувати, у мене не прям велика колекція цих лосьйонів, але ось цей я прям якось так вдало вгадала з ароматом, мені зайшов. Тому частенько його використовую, мені прям подобається. Для волосся в мене небагато, і це те, що я вам вже показувала, це спрейчик цей для об'єму. Поки з іншим бюджетнішим я ще знайомлюсь, цей вже в мене перевірений, він мені подобається. І ось ця маска.
Як її погано показувати? Ось ця маска. Вона в мене майже вже закінчилась, і чим вона мені подобається, вона дуже м'яким робить волосся. Волосся після неї прям м'ягусіньке, як у дитини. Воно прям так класно пом'якшує волосся. Подобається, я думаю, ще колись я її повторю. Бюджетно і класно. Також для себе знайшла новий фаворит патчі від прищиків. Ось такі. Чим вони мені подобаються? Тут 44 патчі різних розмірів, плюс вони зручно відриваються. Я люблю, коли є така стрічечка, яку ти відриваєш і можеш гарно дістати патчі. Я вам зараз покажу, як воно. Ціла штука, а тут можна ось так надірвати. Зараз ногтики. Так надірвати, і патчик сам дістається. Не знаю, буде видно чи ні. Дуже зручно брати ці патчі, і вони дійсно в мене щось витягують. Бо бувають патчі, які ти наклеїв, а вони взагалі нічого не роблять. Тому ці мені зайшли, я беру їх в Єві. Для мене зараз дуже важливо аромати, тому я покажу аромати, які я використовую зараз найчастіше. Це цей я вам вже показувала, я до нього звикаю. Чому я його використовую тільки тоді, коли я не хочу думати, який мені взяти аромат. Він, знаєте, такий, от, поки ти його наносиш, він досить яскравий. А потім від нього залишається шлейф, і він досить для мене нейтральний, нічого не викликає якихось, знаєте, навіть не знаю, він для мене такий звичайний стандартний парфум, який тебе не викличе на якісь емоції, не буде дратувати сьогодні або ще щось. Він дуже нейтральний для мене, тому коли я не хочу думати, який я хочу парфум, я можу нанести його. Другий парфум. Ось цей. Я вам, здається, про нього ще не розповідала. Тут додам картинку, бо вона біле засвічує. Це було, здається, 14 лютого. Я вирішила, що я хочу собі парфум. І в мене в вішлісті було два парфуми, і один із них був Angel Share від Kilian. І, мабуть, мені пощастило. Ну, він досить такий, знаєте, не бюджетний, як по мені. Він коштує прям так нормально вже. Але він мені все одно подобався, і я поїхала, думаю, подивлюсь якісь парфуми, і якщо нічого не оберу, то візьму собі Angel Share. І я тоді ж приїхала в Київ, я намагаюся якісь такі нішеві парфуми більше собі підбирати в моєму улюбленому магазині Ароматека. І Ароматік, не знаю, Ароматека, Ароматік, хто як каже, Angel Share не було взагалі, ні в наборах, нічого, ну взагалі його весь розкупили. Мабуть, дуже популярний парфум, я не знаю, ну просто не було. Я ще окремо ще корт в Гулівері з Кіліаном, там теж не було. Не було ні соток, ні п'ятидесяток, взагалі його розкупили повністю. Мабуть, це й добре, знаєте, бо ну дуже, мабуть, популярний парфум. А мені не завжди подобається. Останнім часом я заходжу в АТБ, і в мене два шлейфи у людей так повз мене проходить. Це щось з ароматом бакари, і другий це кірки. І я їх прям відчуваю. І так як того парфуму, який я хотіла, не було, інший, який у мене був в вішлісті, він мені вже здався дуже насиченим. Я розуміла, що скоро буде весна, і мені треба щось легше, бо важких парфумів у мене багато. Я так ходила, знаєте, вибирала, довгенько я тоді походила, повибирала парфуми і натрапила на цей. Я додам вам піраміду от сюди. Те, що я люблю, є це кориця, є чорний перець, я в парфумах люблю, ванілька, але не така, знаєте, прям приторна ваніль, вона досить легка. І ці парфуми, коли я наношу на тіло, в них є легка оця нота Angel Share, бо ця кориця, ванілька, вони якось так грають. Але вони набагато легші. На якусь більш таку спекотну погоду вони мене не душать, бо думаю, що Angel Share буде душити. А ось ці прям зараз мені ідеально підходять, на мені вони гарно грають, бо мене навіть запитують, що це за аромат. Плюс другий в ньому – це його ціна. Тут 100 мл, я брала, здається, за 3900, тоді ще були знижки на парфуми. Ну, це прям дуже класно. По ціні вони гарно тримаються і на одязі, і на мені. Я тоді ще взяла відому їх парфум Bois Imperial, але я взяла їх 10 мл, бо вони прям такі дуже насичені. Я не впевнена була, що мені треба аж 100 мл такого парфуму. Ці 100 я впевнена і використаю. Ці я взяла десяточку, десь вони у мене ось тут, здається. Так, ось Essential Parfum Bois Imperial. Вони теж досить популярні. Це ж той же, їх зробив той же майстер, що і робив Ганімед. Про парфуми давайте менше буду розказувати, то зроблю окреме відео. Але ось ці парфуми я прям рекомендую. Вони часто є в розливайках оцих по мілілітражу продають. Можливо, хтось шукає щось таке новеньке. Дуже цікаві, смачні парфуми. Раджу, спробуй. І ціна в них, ну, прям приємна. Догляду в мене ще залишились ось такі дві штучки. Купляла я їх окремо. Це дві сиворотки від... Ось так. Я вам додам посилання, брала я їх на Notino. Це денна сиворотка. Зараз так зроблю. Денна сиворотка з отакою щіточкою і нічне масло. Ну, масла я не дуже люблю, я вже казала, в мене якісь потім, знаєте, очі такі, як ніби я вчора цілий день пила.
Але чому я їх купила? Бо то ж я була якось робила дуже часто макіяж, мені клеїли вії, і я дійсно помітила, що коли я фарбую туш, у мене вже в деяких місцях вій не вистачає. Ці два засоби гарно справились з відновленням моїх війок. Зараз вони мені подобаються, в гарному стані, вони відросли. Прям можу рекомендувати, вони не дуже дорогі, і два засоби ви берете, їх на довгенько вистачає. У мене вже майже на 2 місяці їх вистачило. Користувалась я майже кожен день, інколи бувало, що я забуду, ну, блін. Знаєте, це важко кожен день пам'ятати все, що тобі треба нанести. Я не знаю, як жінки, в принципі, виживають. Як чоловікам повезло, що вони просто вмились милом, і вони гарні. Жінка нанесла на себе 100-500 засобів і все одно не завжди собою задоволена. Тому по догляду це все. Далі давайте по косметиці. Так як у мене зараз трошечки краще стало з обличчям, до речі, готую для вас ще випуск, де я розкажу про процедурки, які роблю у косметолога, трошечки нарізку зроблю, може, з кабінету косметолога. І мені захотілося все-таки більш, знаєте, легких засобів, особливо зі шкірою, більш легкого тону, і захотілося більше додати сяєння. Бо коли в тебе проблемна шкіра, і, наприклад, в цій зоні є прищики якісь, то сяєння додавати дуже важко, бо кожен рельєф шкіри сяєнням підкреслюється. Є нерівності, якісь рельєфні місця, краще матові тони, матові рум'яна, розширені пори теж. Це все краще приховати матовими текстурами. Так як все-таки трошечки краще стало з моєю шкірою, не знаю, помітили ви чи ні, я помічаю трохи результат, тому мені все-таки захотілося сяєння, при тому, що це весна, ти хочеш більш, знаєте, бути таки рум'яною, сяючою, здоровою. Хоч, знаєте, всередині воно було не так, але зовні макіяжем хотілося це показати. Тому, що в мене зараз фаворити? Давайте почнемо з самого головного, те, що я вам показувала в минулому відео, і зараз це мій фаворит. Я розумію, що я користувалася цим не всю весну, але прям я закохалась в цей засіб. Він легкий, його не треба поновлювати, він досить бюджетний, він не блищить, як оті сонцезахисти скажені, він має приємний аромат. До речі, згадала, що одна підписниця просила мене називати продукти. Це SPF, TOCOBO. Це зараз мій фаворит. Я зараз користуюсь тільки ним. У мене ще є інші, але цей прям зараз я від нього кайфую і зараз я ним користуюсь. У нього приємний аромат. Я вже казала, він мені пахне прям букетом троянд, цим з листячком, з усім. Ну, прям one love зараз. Тому рекомендую, хто шукає, не знає, що купити, хоче спробувати. Єдине, що якщо у вас суха шкіра, можливо, буде недостатньо зволоження.
Не знаю, мені просто важко рекомендувати щось для сухої шкіри, коли, знаєте, ви весь час ходили з комбінованою, проблеми інші. Але взагалом One Love, просто обожнюю, рекомендую, і поки я від нього в захваті. Далі, ось цей такий для мене був неоднозначний продукт, це база під макіяж від NYX. Я вже, дивіться, використала от стіки, я ним користуюсь. Особливо, коли я хочу зробити більш стійкий макіяж. Вона гарно тримає тональний, мені подобається, вона не забиває пори, в мене не з'являється після цієї бази нові прищі, що-небудь. Консистенція в нього такого гелю. Він гарно розподіляється, створює, знаєте, він як якась сиворотка або серум створює липкий шар і гарно контактує з тональним. Якщо вам було цікаво спробувати якусь базу, або вам, знаєте, захотілося щось новенького, от прям рекомендую спробувати. Вона йде як і доглядова, класно підходить під макіяж, ну прям мені зайшло, мені сподобалось, тому мені не соромно його рекомендувати. Бачите, він як іде серум плюс праймер. Він вже дійсно йде як доглядовий засіб під макіяж. Частину продукту, я вам кажу, ви вже бачили, просто я дійсно до них тягнуся і мені хочеться їх використати. Так як зараз мені хочеться зробити, знаєте, більш легкі макіяжі, я частіше почала використовувати якісь BB. Але чисто BB мені частенько важко використовувати, мені в них некомфортно, бо вони взагалі не фіксуються. Я люблю, коли тон фіксується. Тому додаю трошечки ось цього тонального. Чим він мені подобається? По-перше, він світлий, він будь-яку бібішку, яка трохи для мене темновата, висвітлює. Він фіксує одразу тональні, і я не переживаю, що я десь почухалась, почіпала себе, у мене тон не злазить. І мені це комфортно. Головне, коли ви додаєте трошки матової текстури, але ви все одно хочете зробити тонке покриття, просто ви потрошечки тоненьким шаром це наносите. І де вам треба, ви наносите другий шар. Колись, можливо, ще раз покажу, як я наношу такий тон, але загалом це прям дуже тонке покриття. Навіть якщо видно, бачите, у мене трошки просвічується моя плямка, яка ніяк не пройде, але це покриття максимально тонке. Виглядає воно не прям таким сяючим, як коли це BB, бо коли в мене тільки BB, мені буває ще некомфортно, бо під макіяж, ну, під сам тон я наношу багато догляду, який, в принципі, зволожує, плюс зверху зволожуючий тон. Моя комбінована шкіра виділяє себум, і це виходить, розумієте, кашулька така. Тому я завжди додаю трошечки матового тону, який зафіксує мій тональний, я з ним можу ходити, ну не знаю, скільки хочу годин. Я вже вам її показувала, це пудра під очі. Але я її використовую не тільки під очі. Вона через те, що біла, Вона біленька. Я використовую її під очі, я висвітлюю оцей трикутничок трошки, носогубочку і навіть підкреслюю ось цю зону, зробити собі гарну вилицю. Можна сказати, я цю пудру використовую для контурінгу. Я не роблю прям бейкінг, я роблю це пензликом, але в мене ця пудра також використовується для контурування обличчя. Мені вона подобається, вона матуюча, гарно фіксує, не забиває нічого, тому зараз я не користуюсь кожен день. Я вже казала, що я прийшла на більш весняні макіяжі, тому я повернулась до ось цього продукту. Він у мене взимку лежав, я ним не користувалась, бо взимку я не користуюсь взагалі нічим бронзуючим, куди мені ще бронзер взимку. А зараз я його почала використовувати. Це бюджетно, це LN Pro, але вже, бачите, навіть дирочка є. Він гарно працює, гарно тушується, він не рижий, тому супер класний кремовий бронзер за бюджетні кошти. Хто шукає для світленьких, це точно буде must have. І з рум'ян. Зараз мій фаворит – це Eveline, і це все через цей колір. Мені здається, це майже ідеальний колір. Не знаю, зараз він мені прям дуже заходить, і я їх використовую прям дуже часто. У мене в планах є купити Rare Beauty, але поки мене цей дуже влаштовує, до нього рука в мене тягнеться, і я його використовую. Бо, наприклад, також в мене є бюджетний Glambee, і от він мені, хоч і колір, знаєте, теж непоганий, але рука до нього не тягнеться. Він якось мені більш розріджує тон. А цей прям гарно міксується з тоном, він такий щільний, його треба небагато. Ну, прикольно, мені подобається. Любов моя вже, я не знаю скільки. Це мені прийшло в Іпсі. Це такі рум'яна, вони прям мега сяючі. Думаю, альтернативою для них в українському бренді будуть сяючі рум'яна від Unico. Подивіться, як вона сяє. Я поверх рум'ян Eveline додаю їх і додається ще блиску. Також я їх можу змішати ще з хайлайтером рідким від Unico, і тоді воно ще таке, знаєте, вже не таке рожеве, ой, а більш таке виходить рожеве-золоте сяєво. Не бійтесь міксувати продукти, грає по-іншому, по-новому, тому можу їх використовувати або цей, або їх змішую. Рідко, коли прям використовую чисто цей хайлайтер. Його я використовую, підмішую під матові тональні, щоб тон був більш сяючий, або можу ще пройтись як базою під тон в цих місцях під тональний нанести це сяєння. В цілому теж класний продукт, мені подобається, як він у мене закінчиться, я навіть думаю, що повторю його. Або подумаю, може ще щось візьму, але мені подобається, прям він дуже крутий, Unico продукти мені прям заходять. Далі я вже теж вам це показувала, бюджетна палетка. Ось така від LN Pro. Бачите, це вже другий продукт від LN Pro. Треба буде якось, мабуть, назбирати продуктів і зробити full face LN Pro. Цікаві продукти. Що мені тут подобається? Мені тут подобається бронзер. Він досить приємний, його можна ніжно нанести, не плямами. Контурінг мені теж подобається, він якраз підходить для світленьких людей. Він мені не рижить, нічого. Рум'яна мені більш нейтральні, бо вони якось, знаєте, хоч і тут і є сяючі елементи, але вони більш матові, мені зараз таких текстур не дуже хочеться. І мені подобається хайлайтер. Я сюди ще додала хайлайтер цей, він гарно блищить. Це бюджетна палетка, яку я вам точно можу рекомендувати. Я сама нею користуюсь зараз. Хоч, знаєте, є багато більш таких небюджетних продуктів, точно дорожче за цей, але рука до цього поки тянеться. Не буду багато розповідати, просто покажу знову мій улюблений консилер. Він поки мій фаворит. Я вже купила два нових консилери. Скоро, я думаю, ми зробимо макіяжик разом, і це будуть якісь більш такі бюджетні продукти, і з ними ми теж зробимо макіяж, тому, можливо, я знайду нові фаворити в консилерах, поки цей на першому місці. По очам це манюнька від Ламель. Я вже теж її показувала. Це такі блискітки. Я знаю, що в Eveline також вийшов схожий продукт, але я не бачу сенсу його купувати, коли в мене ціла банка цього продукту. По-перше, цей продукт, чим мені подобається його пакування. Це пакування прям гарненьке. Воно якось і не облазить в цей раз. В цей раз Ламель прям постарались, і пакування гарне, приємне, мені подобається. У мене всі завжди питають, що в мене на очах. Майстер по бровам, в різних коментарях під відео мене питають. Ну, він прям гарно блистить. Я роблю якийсь там макіяж свій, звичайно, додаю ці блискітки і все. Воно просто блистить, гарно, гарно тримається, в мене майже не скочується. Я дуже задоволена цим продуктом, і коли я от кудись поспішаю, не хочу якийсь там робити макіяж, там стрілки малювати або якісь робити щось складніше, я просто додаю ці блискітки. Це гарно, все. Це компліментарно, тому теж раджу, мені зайшло. Так, давайте по очам, поки я не знайшла альтернативу кращу, ніж цю туш, вона в мене поки на першому місці, тому що вона в мене не відбивається. З іншими тушами у мене більше є проблем. Цю мені легко нанести, вона легко змивається. Мені не дуже подобається тут щіточка. Я б хотіла, щоб вони змінили ось цю кривульку на якусь більш пухнасту. Я б тоді була набагато більше задоволена. Поки Вона найкраща з того, що є, але я не можу сказати, що це сама-сама найкраща туш, яку я ніколи не приміняю. Я ще в пошуках ідеальної туші, але ця поки на першому місці. По губкам в мене, в принципі, тут нічого такого прям шикарного нема. Завжди я обожнювала тінти, і в фаворитах у мене залишаються ці два тінти. Вони найкращі. Один це Benefit, який трошечки дорожчий, і другий це Essence. Вони мені схожі, це водні, такі водні тінти. Вони дуже круті, вони дають легенький відтіночок на губах, що мене влаштовує. Я беру маленький якийсь олівчик гарненький, наношу це, зверху блиск, ідеальний макіяж губ. Без цих тінтів я дуже рідко роблю макіяжі. І вони дуже-дуже економні. Ось цей десь ось так я використала, і ось цей я використала отак. До речі, до Essence у мене навіть частіше тягнеться рука, тому хто хотів спробувати якийсь класний водний тінт на Монтіну, часто він є, 100 з чимось гривень, точніше я його купувала, додам тут нову ціну, скільки він коштує, але в цілому дуже круті продукти на літо. Хто не любить, знаєте, такі червоненькі, яскравенькі губи. У мене новий олівчик для губ. Це, знаєте, косметика дитинства Golden Rose. Побільше нанесу, щоб вам було видно відтінок. Класний нюдовий відтінок. Він мені дуже подобається. Зараз я ним користуюсь прям частіше, ніж своїми улюбленими олівчиками. До цього моїми фаворитами були Glambee. Зараз наношу Glambee. Дивіться, вони схожі з Glambee. Прям, я б сказала, дуже. Цей трошечки світліший, Glambee трошечки темніший. І в мене є ось такий олівчик, він називається MC Profile. До речі, я вам так додам назву. MC Profile. Saint Denis відтінок. В ньому трошки більше, знаєте, холодного відтінку. Оцей в нас Golden Rose, Glambee і це MC. Вони всі класні. Я б їх всі рекомендувала. Glambee майже неможливо купити через те, що він дуже завірусився в Тіктоці, його Unreal купити. Я не думаю, що це велика проблема. Дивіться, Golden Rose, я напишу зараз відтінок. Так, у нього <laughs> 223 відтінок. Ну, не бачу особливо, знаєте, велику різницю. Ну, Glambee трошечки, трошечки, можливо, темніший, трошечки холодніший. Але цей Golden Rose теж класний, мені він подобається, зараз я дуже часто його використовую. Знову ж таки, новенький мій фаворит, який я вам ще не показувала, думаю, в якомусь макіяжі покажу. Це блиск від Fenty Beauty. Ось блиск від Fenty Beauty.
Ось такий, який тут відтіночок. Pink Dragonfly. Класний відтінок, він досить популярний. Чи сказала б я, що це must have? Ні. Це не прям такий блиск, що в ньому є щось геніальне, він один в своєму роді. Чому він мені подобається? Мені нормальна форма, досить приємна формула, колір мені подобається і гарне пакування. Так, я люблю гарні пакування. Коли це купуєш якийсь блиск, наприклад, в мене є один блиск від Dior, і ну це круто, він класно. Його класно дістати з сумочки, це той блиск, який не буде виглядати, знаєте, пошарпано, бо оце пакування виглядає жахливо. Dior виглядає класно, він не царапається іншими предметами, він як був гарний, так і залишився гарний. Це просто естетичний продукт. Так і це. Це просто гарно. Ну все, я можу сказати про нього, він мені просто подобається. Чи коштує він своїх грошей? Ну, скоріше ні. Це така, знаєте, як забавка, як купити останній айфон, тільки, ну, це не так дорого. Інколи хочеться купити якийсь прикольний блиск, не тільки якийсь бюджетний. Хоча в бюджеті теж є дуже багато крутих продуктів. Чи гірший він, наприклад, від Kiko? Та ні, мені Kiko подобається, але Kiko більш липкий мені був. Цей трошечки приємніший, але у Kiko, наприклад, більше блискіток. Коли я хочу більш сяючий макіяж губ, щоб там були прям блискітки, я беру Kiko. Коли я хочу просто більш, знаєте, такий мокруватий ефект, я беру цей. Коли мені хочеться більш червонуватий відтіночок, у мене є Dior. Цей просто я вам ще не показувала, я ним зараз досить частенько користуюсь, тому ось показую, що він мені теж зайшов. В принципі, в мене по фаворитам все. В коментарях би хотіла обов'язково почути від вас ваші фаворити. Можливо, у вас були якісь круті знахідки за цю весну, от ті продукти, до яких у вас постійно тягнеться рука. Мені цікаво буде це почитати. Можливо, я щось побачу для себе, щось замовлю, спробую. Ось такий вийшов у нас випуск. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки, підписки.